На Одещині внаслідок атаки ворожих дронів пошкоджено храм. Цієї ночі противник вдарив по селищу Овідіопіль в Одеському районі. За даними прокуратури, крім будівлі храму, в населеному пункті пошкоджена також інша інфраструктура. Українські військові збили російський винищувач Су-35 сьогодні зранку. Сталося це на Курському напрямку, повідомили в повітряних силах. Як вдалося приземлити ворожий літак, наразі не уточнюється. Троє людей загинули і 21 постраждала внаслідок масованого удару по Харкову. Серед потерпілих немовля і 14-річна дівчинка. В Основ'янському районі ворог влучив у дев'ятиповерхівку. Зайнялися квартири на верхніх поверхах, також горіли автомобілі. По Київському району прилетіло 40 дронів, 4 каби та ракета. Противник поцілив по території цивільного підприємства, влучив у 4 будівлі цеху. Під завалами можуть бути люди.
Сьогодні в період часу з 3 години 30 хвилин до 5 години російські військові здійснили масовану атаку по місту Харків. Під ударом опинились Київський та Основ'янський райони міста. Наразі відомо про використання понад 50 БПЛА типу «Герань-2», 4 керовані авіаційні бомби та одна ракета.
Росіяни вбили подружжя в Херсоні. Вночі вдарили по корабельному району міста. Під ворожим вогнем опинилися житлові будинки. Пошкоджено дві багатоповерхівки. Ще двоє людей постраждали в Антонівці у передмісті Херсона. Там окупанти скинули вибухівку з дрона. Дві жінки постраждали внаслідок російської атаки в Дніпрі. У місті пошкоджені інфраструктура, підприємства, навчальний заклад і декілька десятків гаражів. У багатоповерхівках вибиті вікна. У Павлограді понівечені підприємства та багатоквартирні будинки, горіли автомобілі. В Нікополі пошкоджена дев'ятиповерхівка. Цієї ночі росіяни запустили по Україні 215 дронів та ракет. Наша ППО знешкодила 174 ворожі цілі. Про це повідомили в повітряних силах. Українські військові збили 87 російських безпілотників, ще 80 локаційно втрачені або ж були подавлені ребом. Також оборонці приземлили 6 керованих ракет Х-5969 та один крилатий «Іскандер-К». В 10 локаціях зафіксували влучання. Понад 200 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті, майже третина на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Ворог намагався просунутися на Лиманському напрямку, штурмував на Новопавлівському, Торецькому, Краматорському, а також на Харківському та Куп'янському напрямках. Крім того, противник намагався наблизитися до наших позицій на Придніпровському напрямку. Атакував також на Оріхівському та Гуляйпільському.
На Курському напрямку минулої доби наші воїни відбили 39 атак противника. Ворог здійснив 161 артилерійський обстріл, з них 4 із реактивних систем залпового вогню. Також завдав 7 авіаційних ударів, під час яких скинув 15 керованих авіабомб.
Двоє людей загинули і 9 поранені через російські обстріли на Донеччині за добу. Жертвами агресора стали мешканці Мирнограда і села Комар. Загалом під ворожим вогнем опинилися 22 населених пункти області. Зокрема, 9 ударів пережила Костянтинівка, по Слов'янську ворог вдарив з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С». По Рубцях ворог спрямував керовану авіабомбу. Внаслідок цих атак в регіоні пошкоджено ще понад 70 цивільних об'єктів. Ще кілька родин вивезли поліцейські з Покровська та району на Донеччині. Більшість евакуйованих – це маломобільні люди, які не могли самостійно пересуватися. На найгарячіших напрямках, а саме в Покровську, Мирнограді, Костянтинівці та Лимані, разом із підрозділом «Білий Янгол» працюють екіпажі патрульних. Правоохоронці намагаються евакуювати всіх охочих з небезпечного регіону. До двох зросла кількість загиблих внаслідок вчорашнього удару в Луцьку. Надзвичайники завершили пошуково-рятувальні роботи. Сьогодні зранку під завалами зруйнованого під'їзду багатоповерхівки виявили тіло дівчини. Напередодні деблокували тіло загиблого хлопця. Минулої ночі росіяни атакували Луцьк і влучили у багатоповерхівку. Пошкоджені житлові будинки, адміністративні споруди, меблевий цех, виробничі приміщення і автомобілі. Американський президент Дональд Трамп вважає, що Україна сама спровокувала російські удари, здійснивши спецоперацію «Павутина». Про це він сказав під час спілкування з журналістами. Глава Білого дому прокоментував масовану атаку росіян минулої ночі.
Ну, вони дали Путіну привід піти і завдати бомбових ударів минулої ночі. Коли я це побачив, я сказав: ось і все, тепер буде удар.
Адвокати колишніх працівників Служби охорони п'ятого президента Петра Порошенка вимагають відводу слідчого судді Печерського райсуду Києва Михайла Юшкова. Відповідні клопотання вже не раз заявлялися в процесі, втім щоразу лишалися без задоволення. Чому адвокати вбачають упередженість у діях судді Юшкова та хто ж нині судить військових? Дивіться далі в сюжеті.
Михайло Юшков, суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпро. Нині у відрядженні здійснює посадові обов'язки у Печерському районному суді Києва. Саме він є слідчим суддею у справі, яку інкримінують колишнім працівникам служби охорони п'ятого президента Порошенка. Саме через рішення Юшкова колишніх охоронців лідера опозиції Чучковського, Виливача та Крамаренка утримують в СІЗО. Саме Юшков продовжив термін досудового розслідування у справі, доказом в якій є сфабриковане відео з флеш-носія ФСБ РФ.
Михайлу Юшкову неодноразово заявляли відвід. Утім, безрезультатно. Ба більше, відрядження до Печерського суду, яке от-от вже мало сплинути, продовжують ще на рік.
Наявне порушення права на захист, в зв'язку з чим судді було заявлено відвід.
Це я вирішую. І я повинен вирішити те, що мене стосується, а потім по іншому.
Клопотання про відвід Юшкова так і не було задоволено, хоча причини для ухвалення очевидні, кажуть адвокати. Мова йде не лише про порушення судового процесу та прав підозрюваних. Суддя Михайло Юшков родом із Донеччини. Нині у нього на окупованих територіях є майно та родичі. Відтак захисники переконані, цей слідчий не може судити військових, які боронили Україну від російської агресії до того, як їх запроторили за ґрати. В той час як Юшков декларує статки на підконтрольній Росії території. Окрім цього, рік тому суддя Юшков ухвалив скандальне рішення, зняв арешт з рахунків онлайн-казино з російським капіталом. Хоча на той час відбувалося слідство щодо зв'язків цієї компанії з державою-агресором. А ще 2 роки тому він фактично відпустив російську наводчицю, яка збирала інформацію про місця дислокації українських військових і передавала їх ворогу. Суддя Михайло Юшков виніс їй 5 років в'язниці, але звільнив її від відбування покарання з випробувальним терміном 3 роки. Тепер він керує справою над колишніми працівниками служби охорони Порошенка, порушує процес ведення засідання, не заслуховує сторону захисту та ігнорує прохання.
Ви мене Я вам надам слово на відповідній стадії.
Ганьба!
Зараз стадія дослідження матеріалів.
Ганьба!
Ухвалу слідчого судді.
Без адвокатів слухали справу.
Я вам надам слово на відповідній стадії.
Ознайомитись з клопотанням.
Матеріали досліджені.
Дайте, будь ласка, ознайомитись з клопотанням.
Захист, вам слово.
Клопотанням ніхто не ознайомлений. Я не ознайомлений з клопотанням.
Питання ознайомлення з клопотанням вирішено вчора.
Дайте ознайомитись. Ви мене чуєте?
Ви ознайомились вчора.
Будь ласка, дайте ознайомитись.
Я припиняю дискусію, роблю вам зауваження.
Ну і зрештою, варто зазначити, що за часів Януковича у 2013 році Юшков був призначений суддею Єнакіївського міського суду Донецької області. Саме Єнакієве – це батьківщина втікача Януковича. І, ймовірно, там призначалися суддями не сторонні до режиму люди. Саме тому адвокати Чучковського, Виливача та Крамаренка вважають, що суддя Михайло Юшков не може брати участі у розгляді цієї справи. Такої ж думки і народні депутати, які приходять на підтримку безпідставно ув'язнених в політичному переслідуванні.
Судять ті, хто був призначений ще режимом Януковича і хто є складовою системою Портновщини, системи, яка сьогодні хоче зробити будь-що, щоб в Україні не було ні свободи слова, ні правосуддя, ні верховенства права. Всіх тих речей, які насправді нам потрібні для того, щоб стати членами Європейського співтовариства. Будемо захищати українських офіцерів, вина яких тільки в тому, що вони не дають показів проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Але я переконаний, що суспільство не дасть образу тих, хто вірою і правдою служить Україні.
Як виживати бізнесу та перемагати у турбулентні часи? В Києві відбувся маркетинг-марафон 2025 від онлайн-медіа ММР та бізнес-медіа бюро «Економіка Плюс». Це щорічна масштабна подія для маркетологів, креативників та комунікаційників. На заході були представники усіх сфер бізнесу, які є в Україні. Сучасний маркетинг – це перш за все про сенси нашої реальності, переконані організатори заходу.
Роль маркетингу у сучасному світі важко применшити. Він формує попит на різні товари та задовольняє потреби споживачів. І неважливо, чи то банківська справа, логістика чи косметика для жінок. Саме про це і говорили на маркетинг-марафоні 2025. Він зібрав експертів різних галузей, обговорили і місце маркетингу у світі та як він змінює нашу країну. Адже ми живемо у часи, коли стратегія просування власного продукту народжується не лише у офісах, а йде від реальності та сенсів війни, культури, емоцій та змін у суспільстві. Продукти кожної компанії, сервіси, переваги та навіть меми часто роблять споживача послуг неофіційним амбасадором компаній.
На мій погляд, ми стаємо амбасадорами якогось бренду, навіть не підсвідомо, да, коли не свідомо так це спрацьовується, саме коли щось, що робить бренд, визиває в нас емоцію якусь, да? Або коли ми починаємо пишатися, або коли ми починаємо співпереживати, або коли ми починаємо любити. Да? Тобто в нас формується така сама емоція, яку бренд в нас визиває.
На маркетинг-марафоні 2025 зібрались ті, хто не просто рекламує, а формує культуру. Представники бізнесу обмінювалися своїм досвідом та вдалими маркетинговими підходами. Замість рекламних трюків – ідеї з життя, замість старих стратегій – нові смисли. Вдалий приклад показала компанія Continental Farmers Group. Вона у 25 школах України розпочала проєкт «Розумний город». Так школярі вирощують мікрозелень і вчаться з дитинства працювати з землею.
Корпоративна соціальна відповідальність – це коли компанія, яка робить продукт чи послугу, та свою основну, окрім того, привносить якусь ще цінність в світ. Та. Дуже часто робити добрі справи складно організаційно і складно їх робити популярними. У нас є кілька проєктів національного штибу. Один з них – це «Розумний город мікрозелень». Оце класний корпоративно-соціально відповідальний проєкт. Освітня ініціатива, така бізнес-конструктор, який навчає молодь робитися підприємцями.
У межах марафону головне видання про маркетинг та креатив ММР відзначило найкращі маркетингові проєкти на церемонії нагородження X-Ray Marketing Awards.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.